Вітаю вас, любі малюки! У мене сьогодні виникло до вас запитання. Чи любите ви гратися вітром за допомогою вітрячків? Якщо так, тоді пропоную разом зі мною виготовити ось такий цікавий вітрячок-хмаринку. Це дуже весело та корисно. А чим корисний вітрячок для нас? Про це ми дізнаємось, коли його виготовимо. Ну що, готові? Тоді повторюйте за мною. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, білий папір, фломастери, клей, лінійка, ножиці, простий олівець, скотч та шпажка. А тепер дивіться уважно та повторюйте. Подивіться, який гарний та веселий в мене вийшов вітрячок. А зараз настав час дізнатися, чим же він корисний. За допомогою такого вітрячка ми можемо розвивати своє мовленнєве дихання. Як це зробити, я покажу. Нам потрібно вдихнути повітря через носик і видихнути його на вітрячок за допомогою губ, складених в трубочку. Ось так. Зробити це потрібно декілька разів. А тепер настала ваша черга, любі діти, зробити такий вітрячок та подмухати на нього. А мій час до нових зустрічей.